Росія перекинула до Курської області тисячі своїх військових з України. Про це пише CNN, посилаючись на двох американських військових високопосадовців. Ті вважають, що РФ перемістила на Курщину кілька бригад чисельністю не менше тисячі осіб кожна. Крім цього, кажуть, що Росія відправила в Курську область також військових з Ленінградського військового округу та Калінінграда.
І Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», зараз з нами в ефірі. Вітаємо вас, слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Власне, давайте розпочнемо з оперативної ситуації, але ось та інформація, яку щойно мій колега повідомив про те, що і британська, і американська розвідки зараз повідомляють про переміщення, перегрупування російських військ. Чи бачите ви такі процеси на вашому напрямку?
Ну, я б закликав би і медіа, і аудиторію всю не проявляти якусь таку меншовартість в тому, що коли про це напише CNN або повідомить американська чи британська розвідка, для нас це стає великою новиною, і ми роздуваємо і гіперболізуємо цю інформацію, тому що насправді такого масового явища, як його подають деякі засоби масової інформації, зокрема західні, немає. Справді відбулося деяке переміщення на рівні підрозділів, але це не виглядає як такий великий потік і таке дуже суттєва зміна особового складу, зміна чисельності російських окупаційних військ, що тут його стало різко менше, а там стало більше. Насправді я б звернув би увагу на співвідношення чисельності російських військ, яке озвучував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський нещодавно в інтерв'ю британському виданню «Гардіан». Він нагадував, що якщо під час російського вторгнення в 22-му році росіян було більше 100 тисяч, то станом на зараз їх 520 тисяч, це ті, що задіяні в військовій операції на території України, включно з окупованими територіями, а до кінця року їх планується взагалі 690 тисяч. І коли надходять дані, в тому числі із західних розвідок, про те, що тисяча чи дві переміщені із окупованих територій, із ділянок фронту в Донецькій, Запорізькій області на територію Росії, то прошу співвідносити цю цифру із загальною чисельністю російського контингенту, коли в тій самій Запорізькій області від 75 до 90 тисяч Російських військових, це на всю глибину їхньої оборони, це всі силовики. Ця цифра не є сталою, тому що постійно підрозділи мігрують, перекидаються з ділянки на ділянку із Запоріжжя на Донецьку область, там, де є більш загрожені відрізки фронту або менш, підрозділи виводяться на ротацію, переводяться на інші позиції, в тому числі і наші війська теж. Тобто ці цифри змінюються, і для нас не є настільки принциповим, що пару тисяч переїхало із Запорізької області чи з інших наших відрізків на фронті в Курську область, тому що головне, що на ході бойових дій, на оперативній обстановці це не позначається і вона не зазнає суттєвих змін. Ну і, власне, те, що я сказав, не дає підстав говорити про якесь якісне і кількісне зменшення російського контингенту тут. За даними розвідки, як не виявлено ознак наступального угруповання, так і немає різких змін у складі, положенні і характері дій противника в нашій операційній зоні.
Тобто, ще раз давайте зафіксуємо. Певне відведення військ ви бачите, але принципово на ситуацію це не впливає на вашій ділянці, правильно?
Це постійний процес, десь вони зменшуються, десь вони міняються. Тобто так, справді це не впливає на оперативну обстановку в нашій операційній зоні, принаймні станом на зараз. Як буде далі, треба дивитися, тому що це може не проявлятися за тиждень, потрібно дивитися далі. От станом на зараз у нас є певне зменшення кількості російських штурмів і в Херсонській області, і в Запорізькій області, але, наприклад, протягом попереднього тижня їх було трохи навіть більше, хоча це така обернена пропорція. Ну, треба стежити і спостерігати за цим явищем в процесі, так би мовити.
Угу. Ну, а про якісну підготовку окупаційних військ можемо щось говорити, якщо дивитися на останні місяці? Що ви відстежуєте? Це покращення, погіршення і...
Це, як я вже сказав, це приблизно стала ситуація, коли регулярні російські війська, вони тут виконують свої завдання, потрапляють в полон.
Так.
Ми бачимо, хто виконує ці завдання. Наприклад, якщо вже переходити до цифр, то завчора на нашій всій операційній зоні відбито всього-навсього 4 штурми противника, їх і було стільки, із них один в Запорізькій області, в районі Малої Токмачки, і 3 на островах західніше села Кринки, на плацдармах на лівобережжі Дніпра. От саме на Придніпровському напрямку, на Херсонщині, зараз відбуваються 2/3 наших всіх бойових зіткнень. За сьогодні, з початку доби, відбулося одне бойове зіткнення на островах на захід від Кринок. Штурм ішов із напрямку козачих лагерів, штурм відбитий. І ось під час цього штурму в полон потрапив один російський військовослужбовець із 28-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії 18-ї загальновійськової армії. Це нечасте явище, коли саме на плацдармі на лівому березі Дніпра потрапляють в полон російські військові, тому що там перебування наших підрозділів пов'язано із форсуванням Дніпра, але от трапляється і так, і він представляє, як я вже сказав, 28-й мотострілецький полк. Він поповнить обмінний фонд і надасть свідчення про російський контингент, в тому числі і на лівобережжі Дніпра в Херсонській області.
Ну, це і логістично складно потім його доправити на правобережжя, враховуючи так складне сполучення через Дніпро.
Звичайно, ну, оскільки потрібно для цього перепливти Дніпро на човнах, човни перебувають під постійним прицілом ударних дронів, FPV-дронів, переміщення здійснюється, як правило, по сіряку, ну або в темну пору доби. Це складно робити навіть на землі. Ну, ми бачимо репортажі військових кореспондентів із позицій наших підрозділів на будь-яких ділянках, хоч на Донеччині, хоч на Запоріжжі, оскільки зараз аеророзвідка працює дуже активно з обох боків, і з російської, на жаль, теж.
Угу.
При тому, що втрачається, ну, знищується багато і подавлюється засобами РЕБ російських безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наприклад, за вчорашню добу їх три було знищено на нашому напрямку, два суперками і один «Орлан». Але, на жаль, очі росіян майже скрізь, і вони коригують як вогонь артилерії, так і вогонь безпілотних систем, ударних дронів, дронів камікадзе, FPV-дронів, і переправитися через Дніпро дуже складно і нашим військовим, а ще й перетягнути полоненого, ну, тим більше.
Так. Так. Дмитре, дякуємо за подробиці і про оперативну ситуацію, яку ви розповіли на півдні нашої країни. Дмитро Лиховій, речник оперативного угруповання військ «Таврія», щойно був наживо.